Вперше до нас завітав президент Південної Кореї, причому так з неоголошеним візитом після Польщі, повертаючись із саміту НАТО у Вільнюсі, відвідав усі важливі для нас такі місця. Власне, дізнався, ну я думаю, що він до того знав, але побачив на власні очі трагедію Бучі і не тільки. Як ви думаєте, змінить щось в співпраці України і Південної Кореї цей візит і перемовини сьогодні президентів?
Насправді, я думаю, що можливості співпраці дещо ширше, ніж про це говорили сьогодні українські і південнокорейські президенти. Річ у тому, що Південна Корея має достатньо потужний оборонно-промисловий комплекс. І кілька місяців тому, наприклад, перша леді була в Сеулі і передавала Юн Сок Йолю лист Володимира Зеленського з проханням передати Україні снаряди 155-го калібру. Нагадаю, що, наприклад, Польща здійснює переозброєння зараз своєї армії, купуючи в тому числі південнокорейські танки, самохідні гармати, літаки. Чому? Тому що, як кажуть фахівці, вони на сьогоднішній момент випускаються за американською ліцензією. Ну, тобто не секрет, що Південна Корея користується значною підтримкою Сполучених Штатів, як, ну, це ще з часів Корейської війни, тобто, можна сказати, з межі 40-х, 50-х років ХХ століття і далі. І, відповідно, досвід, який може привести лідер Південної Кореї, він достатньо, справді, достатньо масштабний і цікавий. Тому я думаю, що тут трошки більше, ніж ми собі навіть уявляємо, і думаю, що трошки більше, ніж нам потрібно просто в мирний час, а все-таки є і можливості військового посилення, ну, посилення нашої військово-технічної співпраці.
Ну просто зараз я розумію, що ситуація така, що якесь озброєння, ті ж снаряди або ще якісь різні системи в Південної Кореї купують Сполучені Штати, а потім передають нам. А чи могли якось вони поговорити про пряме якесь співробітництво? Ну, мається на увазі президенти Південної Кореї і України. Ну, я розумію, що, скажімо, офіційно таке б вони не декларували, враховуючи сусідство Північної Кореї, яка, ну, насправді, ми прекрасно знаємо, така проросійська, і вона постійно погрожує Південній Кореї, постійно запускає ракети, постійно якось провокує на якусь ескалацію.
Ви знаєте, я думаю, що якраз швидше Сполучені Штати виступають в ролі модератора цих прямих переговорів, тому що Юн Сок Йоль, як відомо, також брав участь у саміті НАТО у Вільнюсі, що свідчить, власне, про те, що Північно-Атлантичний альянс суттєво розширює географію свого впливу і виходить за межі виключно євроатлантичної парадигми, а все-таки вже і привертає більше уваги до Азійсько-Тихоокеанського регіону. Тому тут це процес, який може бути, ну, не втілюватись в життя так швидко, як би нам цього хотілося, але все-таки якраз Південна Корея добре розуміє, що таке жити поряд з агресивним братом. Причому в їхньому випадку слово «брат» – це не перебільшення, адже південні і північні корейці розділені 38-ю паралеллю, ну, це мешканці, це представники однієї нації.
Ну, це точно один народ. От, що б не казали росіяни, а от корейці – це точно один народ.
Так, це абсолютно один народ.
Це правда.
Так, їх, наприклад, ну, один з факторів, який їх об'єднує в сучасному світі, це шалена ненависть до Японії, яка коїла злочини під час Другої світової війни. Ну, просто це от один з цих компонентів, який об'єднує. Ну, от що цікаво. Але, ну, для України, мені видається, наприклад, працювати з Південною Кореєю в частині постачання туди продовольства, яке могло б потім бути використано для допомоги Північній Кореї, яка раз по раз жебракує перед світовою спільнотою, шукаючи можливості забезпечити свої продовольчі потреби, це був би непоганий крок, хоча б, ну, ми б, це не означає, що ми б зразу убезпечили себе і створили б якусь приязнь з боку Пхеньяна, але я вважаю, що в світовій дипломатії, конкретно в українському випадку, це було б абсолютно не зайвим.
Ну, знаєте, от у нас протягом цієї війни, повномасштабного вторгнення, знаєте, от нещодавно під час саміту НАТО обговорювався ізраїльський сценарій, ну, власне, сценарій підтримки Сполучених Штатів, але я пам'ятаю тоді ще квітень і потім далі кінець весни, літо 22-го року, якось, знаєте, в певних колах експертних, політичних, інформаційних, такий був теж у нас корейський сценарій нібито. Тоді якраз коли росіяни, так би мовити, перли, пробачте за сленг, ми максимально тримали там наші рубежі, і коли українським контрнаступом ще не пахло. Тоді, звичайно, всі говорили про якийсь певний корейський сценарій, тобто є у нас окуповані регіони, так, де нібито люди не хочуть об'єднуватися з рештою країни, а далі є от звичайна Україна, якби демократична, цивілізована.
Як ви думаєте, от досвід Південної Кореї от в такій ситуації, я не кажу, що вона можлива, вона ймовірна, ну, напевно, міг би якось допомогти Україні?
Я думаю, що ні, тому що в українському суспільстві станом на зараз, у всякому разі, є достатньо чіткий консенсус стосовно того, що ми маємо повністю звільнити окуповані Росією території, і корейський сценарій, він передбачає, відверто кажучи, замороження конфлікту. Я далеко не впевнений, що українське суспільство сьогодні готове до замороження конфлікту, до того, щоб 20% нашої території були окуповані і Росія хижацьки їх використовувала. Ну, от у мене немає такої впевненості.
Ну,
І тому я думаю, що
так.
ну, як, такий варіант, знаєте, його, можливо, і варто розглядати серед низки інших, якщо ми, знаєте, філософствуємо і просторікуємо так, сидячи на дивані. Але, ну, в нинішніх умовах для України це, я думаю, буде, ну, сценарій не надто сприятливий.
Найгірший, ви хотіли сказати? Можливо, не знаю.
Найгірший сценарій – це знищення української державності. Ми це теж маємо усвідомлювати. І Росія на це була налаштована абсолютно серйозно. Ми просто вже трошки забули, що 500 днів тому йшли розмови про те, що чи витримає Україна, чи не вистоїть. Зараз просто це питання вже так не стоїть. Але ми маємо готуватися, ну, і продумувати до різних варіантів. Проте корейський сценарій це не той випадок, для чого приїжджав Юн Сок Йоль. От тут я абсолютно впевнений. Тобто, тому що це те, що ну, от, ми повертаємось до теми безпекових гарантій. От, а які можуть бути безпекові гарантії для країни, у якої на сьогоднішній момент найбільша і найпотужніша армія в Європі? От хто які дає гарантії? От це теж питання, яке дуже важливе.
Ну, теж логічно.
Тобто нам треба вибудовувати складну систему відносин, але нам треба, щоб наша дипломатія діяла більш активно і свого часу планувалося, але не відбулося азійське турне Володимира Зеленського, ну, не відбулося ще широкомасштабне вторгнення Росії. Але попри це нам теж треба більш активно працювати, абсолютно очевидно.
І наостанок, пан Євген, питання таке, чи може дозволити Південна Корея реекспорт південнокорейських танків з Польщі? Польщі може дозволити вона чи ні?
Я не думаю, що Польща зараз готова передавати південнокорейські танки, хіба що вона буде отримувати належну кількість американських Абрамсів. Ну, тому що поляки зараз дуже суттєво взялися за переозброєння своєї армії, і щонайменше в найближчі 3 місяці до жовтня, коли в них пройдуть парламентські вибори, питання реекспорту точно стояти не буде. Це навіть поза всяким сумнівом.
Угу. Що ж, дякую вам, дякую за ваші відповіді, за вашу аналітику і прогнози. <clears throat> Євген Магда, директор Інституту світової політики, політичний експерт, щойно був в нашому ефірі.